Британські танки «Челленджер два» увійдуть до нового пакета допомоги Україні. Це підтвердив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Такий крок вважає правильною і зваженою відповіддю на російську агресію та хаотичні ракетні атаки. Новий пакет озброєння для Києва назвав найвагомішою бойовою допомогою. Окрім чотирнадцяти танків, до нього увійдуть тридцять самохідних артилерійських установок, сотня одиниць бронетехніки, десятки безпілотників, сто тисяч артилерійських снарядів, сто вдосконалених ракет і запасні частини для українських танків та броньованих машин. На думку Бена Воллеса, нове озброєння допоможе українській армії перейти від стримування до витіснення російських загарбників зі своєї землі. Міністр оборони Британії також закликав союзників збільшити військовий та економічний тиск на Путіна.
Today I can announce the most significant package of combat power to date to accelerate Ukrainian success.
Нині я оголошую найважливіший пакет бойового забезпечення, який прискорить успіх України. До нього входить ескадрон танків «Челленджер два» з броньованими евакуаційно-ремонтними машинами.
This includes a squadron of Challenger two tanks with armoured recovery and repair vehicles.
Ми також передамо Україні самохідні артилерійські установки А С дев'яносто.
We will donate A S ninety guns to Ukraine. This compromises a bat- comprises a battery of eight guns of high readiness and two further batteries at varying states of readiness.
Партія складається з восьми гармат високого ступеня готовності та ще двох батарей різного ступеня готовності.
I believe that in twenty twenty-three, increased supplies, improved training, and strengthened diplomatic resolve will enable Ukraine to be successful against Russia's poorly led and now badly equipped armed forces.
Сьогоднішній пакет допоможе прискорити завершення путінської окупації та всієї її жорстокості, а також зберегти підтримку міжнародної спільноти, яка як ніколи прагне, щоб незаконне та неспровоковане вторгнення Путіна зазнало поразки.
From the outset, President Putin believed his forces